Колеги, кажу, найбільш стійкий і сміливий виконком, бо ми прямо в сирену все одно прийшли і працюємо. Не буде заперечень, якщо ми достатньо швидко спробуємо провести наше засідання саме під час повітряної тривоги. Ми завершили зиму. Остання фаза осінньо-зимового періоду, як ми звикли його називати, і погода нам дає натхнення певне, хоча я думаю, що морозчики будуть. Розпочали прибирання міста щодо піску, готуємось до ямкового ремонту, визначаємось технології, чи це буде поки що холодний асфальт, можливо, рециклер. Я думаю, найближчі дні цей ямковий ремонт в обмеженій об'ємах вже розпочнеться, тому що дороги бажають бути кращими. Але, але ситуація така схожа по всій Україні сьогодні. Ми розуміємо, що експлуатація доріг потребує чимало коштів, а цих ресурсів в країні сьогодні немає. Тому дякую всім, хто пройшов разом з нами цей зимовий період. Сподіваюсь на спокійне тихе завершення повністю опалювального сезону. Ну і попереду чимало роботи в міжопалювальний сезон. Щодо нашого порядку денного хочу перейти, щоб не затягувати час з урахуванням повітряної тривоги. У нас декілька питань, в тому числі які стосуються проведення сьогодні позачергової сесії, яка в першу чергу пов'язана з тим, що ми активно рухаємося в проєкті реконструкції полігону твердих побутових відходів, ну і, звичайно, вирішення нагальних проблем, в тому числі питання фінансування медицини. Вкрай важка історія з ен ес зе у на початку цього року. І та підтримка, яка була в минулому році, вона була достатньо потужна від міста для лікарні. І її навіть не вистачить, якщо б ми її запланували в повному обсязі, а у нас на це ресурсу, на жаль, немає. Тому попереду чималі виклики щодо цього, але будемо сподіватися, що ми ключові напрямки все-таки забезпечимо на достойному рівні. Отже, колеги, якщо немає інших пропозицій, пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Працюємо. Про виконання бюджету Славутичської територіальної громади. Галина Вікторівна, будь ласка.
Коротенько. Власні та закріплені доходи, доходи за дві тисячі двадцять третій рік, на жаль, у нас виконані на дев'яносто чотири відсотки, що зумовлено вилученням до державного бюджету з першого жовтня податку на доходи е, фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців. А сума недоотриманих доходів десь двадцять один і три мільйони гривень. Крім того, ще У нас же були перерахування в жовтні за липень-вересень, тому ми ще втратили ці кошти, тому така ситуація.
Ну, дуже чудово.
Потім надходження податку на доходи фізичних осіб склало лише двісті шістдесят один і дев'ять мільйони гривень, що на три і одна мільйона гривень менше показника дві тисячі двадцять другого року. У структурі доходів загальна, загального фонду питома вага цього податку вісімдесят чотири відсотки. Найбільшими платниками цього податку є підприємства Д С П Чорнобильська АЕС тридцять три відсотки, до речі, в двадцять другому році це було тридцять п'ять відсотків, тобто зменшилося. А В П АРС двадцять сім відсотків і військова частина склала сімнадцять відсотків, але це в зв'язку з вилученням, тому що в двадцять другому році це було дев'ятнадцять відсотків. Місцеві податки і збори виконані на вісімдесят п'ять відсотків, це пов'язано з тим, що звільнення від сплати за землю в дві тисячі двадцять другому році було включені ж МЕТи, тому в двадцять третьому році були коригування декларацій, зарахування в майбутні, в платежі майбутніх періодів. А щодо, щодо видатків, то ну, тут нічого такого не змінилося, трішечки зменшились у нас видатки на захищені статті бюджету. Якщо на протязі року десь там були дев'яносто відсотків, то в цілому по року це вісімдесят дев'ять відсотків. А надано поворотних фінансових допомог комунальним підприємствам у сумі три і дев'ять мільйони гривень і двадцять сім і дев'ять мільйонів гривень були перераховані до статутних капіталів комунальних підприємств. Ну, я не знаю, я думаю, що я, ну, за результатами виконання бюджету у нас вільний залишок бюджетних коштів складає чотирнадцять і одна десята мільйони гривень, а станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року це було більше шістдесяти мільйонів, тому да, ситуація складненька. Ну, все, якщо є запитання, то я готова відповісти.
тридцять один і дев'ять мільйона, я так розумію, власних коштів ми зібрали за минулий, за минулий рік без урахування бюджету, міжбюджетних трансфертів.
Да, да. Угу. Да, міжбюджетних, ага.
Угу. Ну, якщо додати там дотацію тридцять мільйонів, триста сорок – це те, на що маємо жити.
Що ми мали, да. Угу.
Які є запитання, колеги? Якщо нема протиріч, прошу підтримати.
То прошу тоді схвалити.
Хто за? Проти, утримався. Дякую. Про схвалення проекту рішення Славутської міської ради, зміни до бюджету двадцять четвертий рік.
Ну, тут трішечки більше, тому що все-таки, <laughs> да, а, ну, бюджету територіальної громади виділено додатково.
Будь ласка.
Дотація з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих територіях, що зазнали негативного впливу в зв'язку з, з агресією Російської Федерації. три мільйони три тисячі чотири десятих.
Е, Відповідно до постанови Кабінету Міністрів, а, я хочу сказати, що в першочерговому порядку ця субвенція спрямовується на видатки на заробітну плату, тому саме ми їх і розподілили на покриття дефіциту е, заробітної плати по педагогічним працівникам закладів е, загальноосвітніх шкіл. А, перше, <clears throat> субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами п'ятдесят одна і дві десятих тисячі гривень, дотацію з обласного бюджету для покриття витрат за серпень-вересень двадцять третього року підприємств, у приміщеннях яких розміщувалися тимчасово переміщені особи двадцять три тисячі, це фінансується у нас Славутицька лікарня. І відповідно до постанови Кабінету міністрів про реалізацію спільного з Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй проєкту щодо надання фінансової підтримки закладам загальної середньої освіти у двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році Київської обласної військової державної адміністрації та Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй був укладений договір, яким передбачено надання фінансової підтримки для реалізації проєкту часткового забезпечення витрат по гарячому харчуванню учнів перших-четвертих класів. А ця сума у нас складає чотириста сімдесят дев'ять і дев'ять десятих тисяч гривень. А також проєктом рішення пропонується за рахунок перерозподілу видатків бюджету розвитку у сумі дев'ять мільйонів сорок дві і чотири десятих тисячі гривень виділити кошти на ремонт чаші басейну та покрівлі над басейною залою в закладі дошкільної освіти номер один дев'яносто п'ять тисяч, на надання безповоротної фінансової допомоги ка ен пе Славутицька міська лікарня на виплату заробітної плати працівника в сім мільйонів чотирнадцять тисяч гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги на ремонт автомобіля шістдесят шість і дві десятих тисячі гривень та придбання двох аналізаторів і витратних матеріалів для них чотириста чотирнадцять і шість десятих тисячі гривень. Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Родинний затишок» на придбання оргтехніки двадцять один і п'ять тисяч та на відрядження працівників, що супроводжують дітей, які перебувають у Грецькій Республіці, вісімдесят шість і дев'ять десятих тисячі гривень. На придбання меблів та обладнання для облаштування приміщення на базі Центру соціально-психологічної реабілітації дітей для запровадження соціальної послуги з формування життєстійкості дев'яносто вісім і сім десятих тисячі гривень. На проведення ремонтних робіт по заміні покриття штучна трава спортивного майданчику для гри в міні-футбол стадіону «Каскад» сімсот сімдесят дві і три десятих тисячі гривень. На придбання носіїв електронних ключів для управління інфраструктури та будівництва дві тисячі гривень. На поповнення статутного капіталу комунального підприємства Ж К Ц у сумі триста п'ятдесят тисяч гривень для проведення процедури оцінки впливу на довкілля та проходження державної експертизи проєктно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція полігону побутових відходів.
Придбання предметів автопослуг та обладнання за програмою захисту населення території від надзвичайних ситуацій дві десятих тисяч гривень. І за рахунок вільних залишків пропонується збільшити бюджетні призначення у сумі дев'ятсот двадцять три і вісім тисяч гривень, а саме на фінансування програми підтримки Збройних сил України п'ятсот тисяч гривень. А, ну, на минулому виконкомі ми програму розглядали. На фінансування програми «Поліцейський офіцер громади» на придбання паливно-мастильних матеріалів шістдесят три і шість десятих тисячі гривень і на ремонт приміщень протирадіаційного укриття в підвальному приміщенні кіноконцертного триста шістдесят і дві десятих тисячі гривень. У мене все. Прошу підтримати.
Які, які є питання, колеги?
Які є питання? Тоді прошу вас схвалити.
Що ми що концертом? Це у нас, до речі, єдине укриття нормальне, правильно?
Ну, ну, то хочемо його відремонтувати.
Ну, воно сьогодні не єдине вже. Якщо, якщо рахувати заклади освіти, то в закладах освіти у нас непогані.
Ні, ну я маю на увазі, я маю на увазі е, радіаційне.
А якщо ми кажемо загальноміське,
Ну, там від нього залишились трошки до ножки, а взагалі-то там було і витяжна вентиляція, і приточна, і двері герметичні, і там було все.
в школах у нас практично та сама історія з вентиляцією, з санвузлами, тому що ще в Ц П Р така сама історія. Да, у нас є декілька укриттів, але це зараз в найгіршому стані, ну, принаймні санвузли там ніякі, і їх треба привести до ладу. Не перший рік ми до цього повертаємось, вже після повномасштабного вторгнення.
Це вже, це вже потім пішла мода робити там ресторани і прочее, прочее.
Вже все, вже пройшла. Хоча сьогодні багато укриттів.
Зараз, зараз цікавляться тими, кому прийшла така ідея, Анатолій.
Ні, все.
От за рахунок їх і зробили, да?
Ще які питання, колеги? Прошу підтримати і проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рухаємось далі. Про схвалення проекту програми розвитку охорони здоров'я міста Славутича, Олександр Бернардович.
Галина Вікторівна вже
Да, я розумію, що мова про сім мільйонів.
да, сказала вже в проєкті бюджету сім мільйонів чотирнадцять тисяч перерахувати як без, безповоротну фінансову допомогу і е, первинній медичній, медико-санітарній частині, е, це на, на їх розвиток, це прилади, аналізатори і шістдесят тисяч, шістдесят шість тисяч на ремонт автомобіля, так як вони відкривають мобільну паліативну допомогу, і їм необхідно цей автомобіль для надання медичних послуг.
Бути мобільним. Для мобільної треба бути мобільним. Те, що ми в змінах до бюджету передбачаємо, те саме відображаємо в програмі. Колеги, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, дякую. Про квартирний облік.
М, Поставити на квартирний облік пропонується о- о, двох осіб, е, д- дві сім'ї, і також зняти з квартирного обліку п'ять, п'ять сімей, які покращили свої умови.
Не буде заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Перерозподіл видатків, пані Оксана, будь ласка. Ну, у мене написано Оксана Шевчук. Да.
Так. Е, Відповідно до наказу Міністерства фінансів України двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року потрібно перевести на іншу кваліфікацію е, в- е, видатки, на інший, е, на інший, на код кваліфікації, так.
Тобто ми змінюємо код кваліфікації і все.
Е, Код кваліфікації, так, і все.
Колеги, не буде заперечень?
Е,
Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження обсягів використання частини коштів, одержаних від оренди майна комунальної власності. Пані Наталя, будь ласка. Це ми двадцять третій рік закриваємо, так? Да?
Так, доброго ранку, шановні члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету щодо затвердження обсягів використання коштів комунальними підприємствами, е, які були залишені на проведення ремонтних робіт під е, об'єктів. Це факт двадцять третього року.
Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. І аналогічне наступне рішення, я так розумію.
Так, даним проектом рішення пропонується внести зміни е, до порядку використання коштів, е, які залишені на поповнення власних обігових коштів Агентства регіонального розвитку і е, житлово-комунальний центр.
Угу. Ну,
Також факт двадцять третього року.
зрозумів. Не буде заперечень. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про видачу дубліката свідоцтва про право власності на нерухоме майно замість втраченого оригіналу свідоцтва. Це у нас про який об'єкт йде?
Е, Це об'єкт будівлі побутово-складських приміщень ка пе О Ж К Х, втрачено свідоцтво про право власності, оригінал, тому прохання е, видати дублікат.
Угу. Там за халатність хоч догану комусь треба вліпити, бо втратити оригінал, ну, дуже цікава історія. Зрозуміло, що можна сказати, все знищили під час окупації, але ну, таке собі. Добре, нема заперечень. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую.
Це тільки єдине питання, куди вони його могли носити, щоб загубити.
Так я ж про те саме. Та все буває, я розумію. Про затвердження положення про Раду безбар'єрності Славутської міської територіальної громади і затвердження складу Ради. Пані Тетяно, будь ласка.
Доброго дня всім. Відповідно до на виконання е, плану національної стратегії е, з безбар'єрності до тридцятого року ми е, розробили положення про Раду безбар'єрності, е, опрацювавши його і говоривши із міністерствами, із е, радницею президента України, із е, Офісом першої леді, можу так похвастатися, що наш, наше положення взяте як проект для всієї України. Тому прошу підтримати положення і затвердити склад ради. Ми робили вже розпорядження міського голови про Раду безбар'єрності, але було прийнято рішення залучити до ради, до складу ради людей різних верств населення. Це і багатодітні мами, і мами діточок до трьох років, і люди золотого віку п'ятдесят п'ять плюс, для того, щоб більш ширше бачити проблеми і моменти їх вирішення. Тому з усіма членами ради, які входять до складу, переговорили, всі дали свою згоду і хочемо далі працювати. Прошу, прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Чи будуть якісь питання, заперечення до цього? Хто за, прошу підтримати, колеги. Проти? Утримався. Дякую. Про види громадських робіт для осіб, що <clears throat> вчинили адміністративне правопорушення. Пане Юрій, будь ласка.
Проектом рішення пропонується затвердити такий перелік робіт для осіб, яким вчинили правопорушення і судом покладено на них відповідне покарання.
Ну, я коротко перерахую: очищення тротуарів та порогів будинків від снігу, посипання тротуарів протижеледними матеріалами, роботи з прибирання озеленення та благоустрою загальноміських територій, роботи з прибирання та благоустрою міських доріг та тротуарів, роботи з прибирання, благоустрою та ремонту об'єктів спортивної інфраструктури міста. Ну, ну, да, ну, клас, класичні громадські роботи.
Служби пробації.
Нічого е, по, по, да, понадсвідомого тут немає, тому прошу підтримати, колеги. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. А, так, про види суспільно корисних робіт для осіб.
Аналогічний перелік.
Та, та сама історія, да, і практично той самий перелік тут. Правда, на один пункт менше. Не буде заперечень? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався? Дякую. Про затвердження інформаційних карток адміністративних послуг. Будь ласка, пані Наталія.
О, пані Тетяна, то я дивлюсь, Наталія Валеріановна потягнула мікрофон, думав, що ви доповідаєте. Потім дивлюсь, ні, ЦНАП доповідає.
У зв'язку зі зміною в законодавстві прошу е, затвердити нові інформаційні картки в сфері декларування та реєстрації місця проживання.
Наступне. Не буде заперечень? Хто за, прошу підтримати. Дякую. От, а тепер, пані Наталія, будь ласка, да, ви заздалегідь готуватись почали, я так розумію.
Да.
Да, про внесення змін до міської програми «Турбота».
Е, Вносимо зміни в зв'язку з е, до бюджету двісті десять тисяч, ті, що були перераховані.
Це для тих, хто мобілізований і швидка допомога бійцям.
Мобілізовані.
Ми її умовно називаємо так цей напрямок. Не буде заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Про створення комісії щодо розгляду заяв внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, про визначення грошової компенсації.
Е, Так, робимо порядок і створюємо комісію на виконання постанови Кабінету міністрів України номер двісті вісімдесят від вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року зі змінами. У нас є вже звернення.
У нас є звернення
Мікрофончик включіть.
Поліції.
від військовослужбовців, які і переселенці, і вони є учасниками
Тобто мова йде про учасників бойових дій В
Да.
бойових дій,
П О.
В П О, да.
які В П О. Да. І їм відповідно йде компенсація, які були зареєстровані до двадцять четвертого
Угу.
Лютого до повномасштабного вторгнення.
лютого двадцять другого року.
Угу. Зрозуміло.
Така умова. І їм на, на, на відповідні житлові.
Ну, така, мені здається, достатньо вузька категорія
Да.
Да, да.
людей, але, але все одно треба реагувати. Не буде заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую.
Є заяви.
Е, кошти е, соцзахисту, я так розумію, це турбота, дев'ятнадцять рішень з персональними даними. Колеги, всі могли ознайомитися, чи є тут якісь заперечення, протиріччя.
Комісія є.
Саме, саме так. Я теж завжди кажу, все до комісії я не приймаю цих рішень. Тому хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про приватизацію житла, знову ж таки, персональні дані. Два рішення у нас е, виносяться на розгляд. Не буде заперечень. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався.
А можна питання?
Дякую.
А скільки у нас не приватизовано грошей?
Да, звичайно.
Не приватизованого, які стоять на обліку, а де Наталя?
Ні, ні, не на обліку.
Ні. Просто не приватизовано в житло.
Не приватизовано. Там, там, може, відсотка три.
Ну, давайте
Да?
більше.
Більше?
Зараз Тетяна Олександрівна все скаже. В неї, в неї все є. Ну,
Та ні, не може бути. Ні.
Може, може. Ну, ми дарма так думаємо, що... Ви ж не забувайте, що в нас є ще гуртожитки в житлових будинках, які складають певний обсяг, але я б двадцять відсотків погодився, що є. А давайте перевіримо. Да? Це ж трошки, трошки кусок роботи, але треба зробити.
Ну, давайте подивимося, що ми, що ми маємо взагалі-то. Процес то вже ж,
Угу. Давайте піднімемо інформацію, подивимося. Я не думаю, що там активна приватизація з двадцять другого року відбулася, навряд чи.
якби не,
Навряд чи.
якби не інші процеси, то це питання воно було б на виході. Або приватизує, або бери в оренду.
Все логічно.
Все.
Все логічно. І нам вже управляючі компанії по будинках задають це питання. У вас там не приватизоване житло, то воно ж ваше, ви ж за нього маєте розраховуватись. Там є наймач, але воно комунальної власності.
Ні, наймач по закону наймач розраховується.
Да, ні, все зрозуміло, але це комунальна власність. Давайте знайдемо ці дані, Олександр Бернатович, і проінформуємо виконком, спробуємо до наступного.
Ну, великі стратегії говорили, що десь, коли це все завершиться, коли завершиться, то це буде десь в межах п'яти відсотків, да, Володимир?
От і я думаю, що п'ять відсотків буде не приватизовано на, на, на виході.
Да. Ну, так показ, так показує досвід Прибалтики, там не беремо Париж, Лондон, а, щось тут таке, поближе к Мінську, поближе к Мінську.
На виході. Ну, Володимир Константинович, якщо заглибитись, да, якщо заглибитись в цю тему, то вона могла, мала б бути б завершена а, трошки в інший спосіб.
<laughs>
Да. Обов'язкове створення О С Б Б і обов'язкова приватизація. Ну, або це залишиться не твоє, плати оренду, ви абсолютно праві.
Да, да, ну так так і робили ж е, Прибалти.
Але О С Б Б, ось, ось де ключовий е, момент. О С Б Б, беріть на себе власність, все.
Відповідь.
І управляйте своєю власністю. Ні, ну не хочеться, ну багато що не хочеться.
Ні, ну поки ми не хочемо в Україні.
Але ж втрачаємо, ну ми втрачаємо
Ну, ви бачите, Юрій,
А ми не
просто,
Юрій
хочемо, ми хочемо, щоб за нас хтось наші
мільйони втрачаємо.
ми тут зараз можемо в цій дискусії, як казав професор Преображенський, утонуть.
проблеми вирішив. Цього не буде. Вирішуйте, воно ж ваше.
Тому що у нас е- реформа житлово-комунального господарства, вона передбачалась, пере, вірніше розумілась переважною більшістю як заміна дверей і вікон, а не заміна відносин.
Та ні, воно валиться. Вирішуйте. Що ми зробимо? Ви ж тридцять літ гроші збираєте. А закон ніхто не хоче почитати. Що є поточне утримання, а ще є
Да, да,
А двері,
капітальний ремонт.
да.
двері, вікна — це таке.
Це трошки нагадує класичну
Буде світло в
Да.
історію про, про інші відносини, <laughs> про переставляння ліжок.
цьому році он єреванський.
Да.
Абсолютно погоджуюсь. А, так, ми проголосували ці два рішення? Ні. Да. Хто за, прошу підтримати приватизацію житла, а то ми так залишимо <laughs> людей без рішення. Проти, утримався, дякую, прийнято рішення. І е, статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, сто двадцять п'ять рішень чергових.
Нема питань.
Е, прошу підтримати, колеги. Хто за? Проти? Утримався, дякую. Е, до речі, ми там про харчування, про чотириста тисяч згадали, а скільки нам зараз е, додатково в цьому році стало харчування дітей?
Ну, нам треба додатково дев'ять мільйонів. шість ми передбачили, три мільйони у нас ще дефіцит.
Угу. Ну, для Славутича дев'ять суттєві гроші, але я дивлюсь на інші громади, особливо при Київській, там Бучанська, Ірпінська, де число внутрішньопереміщених осіб набагато більше. Вони дають статусу набагато менше, теж цікаві тут підходи є. Мав діалог з однією з голів громади на Київщині, не назву громаду, ну, щоб, щоб воно не звучало в ефірі, але там взагалі позиція така, а ми даємо тільки дітям В П О статус. Кажу, а ваші не такі самі, як В П О. А ми так вичитали закон, що там тільки дітям В П О. Кажу, ви почитайте закон. І оце ті, які отримали рішення в сусідній громаді, ми їх не харчуємо. Це ж не ми дали рішення, чому ми їх маємо харчувати? Тобто відношення таке. Хоча ми так само кажемо, які пільги на проїзд від місцевого бюджету, якщо ми не приймали ці рішення. Тому мені здається, просто ця категорія, вона ще буде...
Ні, це я так.
Ні, ну суд вже визначив, слава Богу. Да. Але ну так влаштована сьогодні система, що органи місцевого самоврядування присвоюють, дають цей статус, не присвоюють, дають цей статус.
Як так підходить, то тоді треба повернутися до першого рішення, взагалі, на що було його приймати. І все.
Ну, да, да, абсолютно, абсолютно правильно.
Тоді все вирішувалось дуже просто. Це перше, а друге, е, ну, е, є е, два види коштів. Є кошти приватні, а є кошти державні. А вже який рівень тих державних коштів, це така справа. Я маю на увазі бюджет, який державний, обласний, місцевий.
Тоже погоджуюсь, да, да, да. Місцевий, обласний, не, не має значення.
Що, що не так?
Що?
Я кажу, я не згодна.
Не згоден?
Я, <laughs> я згоден. Я вважаю, що все це є е, структурований бюджет держави.
Це не я придумав, це Маргарет Тетчер говорила.
Ні, я абсолютно, от я тут е, в протиріччі з Галиною Вікторовною, я теж так вважаю, що ми є частина держави.
Ні, що але як передадуть, то е, да.
Які протиріччя можуть бути там? Місцеве самоврядування, державна влада. Все це єдиний механізм має бути. Добре, колеги, порядок денний вичерпаний. Я вам дякую за